Вітаю! В ефірі рубрика «Гість міста». Напередодні Міжнародного дня захисту дітей, який у всьому світі відзначають першого червня, до нашої студії завітали особливі гості. Директор Полтавського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ірина Буренко та прийомна мама чотирьох дітей Тетяна Кучеренко-Небрат. Вітаю вас, шановні!
Доброго дня.
Одне із найголовніших прав дитини – це право на виховання у сім'ї. Це запитання до вас, Ірина Володимирівна. Яким чином ви та ваші колеги забезпечуєте це право?
Насправді це пріоритетне право дитини на виховання в родині, і держава дбає про те, щоб діти, діти мали можливість виховуватись не тільки в інтернатних закладах, а готуватись до свого самостійного життя в родині. Це забезпечується шляхом створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Діти, які посиротіли або якимось чином втратили батьківське піклування, за сприяння центрів соціальних служб поміщаються в прийомні сім'ї або в дитячі будинки сімейного типу, і там в подальшому здобувають ті всі навики, які діти здобувають у власній рідній родині. Вони вчаться любити, вони вчаться дбати одне про одне, самостійно в житті адаптуватися і далі планувати своє життя. І ця можливість дає дітям соціалізуватися в подальшому в дорослому житті. Хочу сказати, що у нас в районі працює і дійсно функціонує, і належним чином виконує свої обов'язки вісім прийомних сімей і один дитячий будинок сімейного типу. І там виховується двадцять одна дитина. Це, це вже результат нашого виховання, тому що в районі було значно більше прийомних сімей, але дітки вже виростають, виходять з сімей, і тому сім'ї припиняють своє функціонування. Але наразі у нас двадцять одна дитинка така виховується в прийомних родинах.
Угу. Наша сьогоднішня гостя Тетяна Анатоліївна зробила щасливою, щасливими одразу чотирьох діток. Так? Що сподвигло вас на такий крок взяти у свою сім'ю чотирьох дітей?
Дело в том, что в наших руках э, зависит, какое мы строим будущее. И вот то, что мы э, создаем и созидаем вокруг, э, вот с этим нам и жить. Поэтому эм, от нас зависит, э, какая будет молодежь, какое будет наше будущее поколение. Поэтому, э, столкнувшись с этими детками, ну так судьба, наверное, завернула, что именно эти дети попались на нашем жизненном пути. Э, ну, был какой-то такой позыв, наверное, <laughs> взять свою семью и попробовать их адаптировать к жизни, эм, передать им свои жизнь, жизненные э, навыки, свой опыт для того, чтобы они смогли определиться в жизни и э, получить то, э, что, ну, нам бы как бы хотелось.
И вот так вот у нас э, вначале в семье появился один ребенок, потом второй, потом еще двое деток, э, ну, так четверо. Они э, чувствуют себя единой семьей, они чувствуют себя как братья и сестры, хотя рождены были разными биологическими родителями. Эм, Они помогают друг другу, поддерживают друг друга, любят, заботятся. То есть э, мы видим результаты своего труда. То есть они а, в полном смысле уже адаптированы для будущей жизни. У них есть навыки э, ухаживать за собой, за своими э, братьями, сестрами. Э, Мы видим, как они меняются, их отношения в учебе, отношение к образованию, отношение к работе. Ну, в общем-то, результаты видим труда, и это очень приятно. Конечно, еще многого мы не достигли, но надеемся, что совместная работа, э, и в этой работе нам, конечно же, помогают и социальные службы, э, помогают нам и в психологической поддержке, и в каких-то рекомендациях. Они к нам приезжают, э, э, тоже делятся своим опытом работы. Э, И вот благодаря только взаимной работе э, у нас в семье, э, допустим, там с мужем, с детьми и поддержке социальных служб, э, мы достигаем каких-то результатов.
Угу. Якого віку ваші дітки?
Э, Возраст, э, ну, самая старшая девочка, она уже в этом году заканчивает школу, уже скоро ей будет восемнадцать лет, она будет поступать. Э, Мальчику э, шестнадцать лет, и э, еще один мальчик, ему э, одиннадцать лет, и девочке десять.
Угу.
Ну, то есть уже взрослые. <chuckles> Да, да, уже взрослые детки приемные.
Така велика родина у вас. Запитання до Ірини Володимирівни такого характеру. Яким чином ви та ваші колеги допомагаєте конкретно взятій сім'ї у вирішенні її проблем? Які це проблеми зазвичай у більшості випадків?
Ну, робота з родиною починається ще й на етапі її створення. Ми спілкуємось з батьками, з'ясовуємо їх справжні причини, які спонукали до створення прийомної сім'ї. Після цього направляємо на навчання, тому що обов'язково всі батьки проходять навчання по підготовці до створення прийомної. За результатами навчання в обласному центрі робиться висновок про можливість створення прийомної сім'ї. Тобто це непростий шлях для батьків, але вони під час цього навчання розуміють насправді свою готовність, тому що їм розказують про можливі проблеми, про шляхи їх вирішення. Це під час навчання. Коли родина вже пройшла навчання, отримала висновок, починається підбір дітей. І на етапі підбору так само ми і зважаємо на побажання батьків, тому що вони дуже часто висловлюють, от у нас є дівчатка, хотіли б ще хлопчиків, чи... але це не є пріоритетом фізичні дані. Наприклад, у нас на перших етапах було таке бачення: хочу дівчинку блакитними очима і біленьку. Насправді це дуже умовне розуміння, тому що коли вони приходять і починають спілкуватися з дитиною, бачать, як дитина хоче, і бажає сім'ї, то серце тане і беруть вже не блакитну, а чорняву, і не хлоп-, дівчинку, а хлопчика. Тобто це все дуже різко зміниться.
Змінюється.
І ми найголовніше, е, батьків орієнтуємо, що вам не зовнішні ознаки, а саме суть дитячої душі треба познати. І, а от під час вже пізнання дитячої су-, е, ди-, душі і, е, появляється наша спільна робота. Чому вона спільна? Тому що батьки повинні бути налаштовані на конструктивну співпрацю. Е, якщо виникає якась проблема, а, батьки її ви-, е, завчасно висловлюють. Ми, е, рекомендуємо шляхи подолання. Якщо в них інше бачення, ми узгоджуємо цей процес і доходимо до спільного рішення. Ну, так у Тетяни Анатоліївни у нас найкращий приклад, тому що були в них певні проблеми в родині з вихованням, але мама завчасно помічала на-, по народження таких проблем. І ми вихо-, виносили це на обговорення. У нас в районі дійсно діє група взаємопідтримки прийомних батьків. Ми збираємо, обговорюємо, щоб вони розуміли, що ця проблема, ну, та, яка виникла, наприклад, на той момент, це не тільки проблема цієї родини, це і в звичайних родинах. Ми обговорили, хто як вирішує, хто як досягнення має. І тоді, коли м, родина бачить, та вони не одні такі, що це, це можна вирішити, і це тоді здійснюється легким способом. Це одне. Далі ми обов'язково, е, залучаємо наших дітей, е, які виховуються в прийомних сім'ях, до різних заходів, конкурсів, е, змагань і так далі. Тобто вони, е, виростають як звичайні діти, вони розуміють, що вони звичайні діти в любимій сім'ї.
Мгм. Ірина Володимирівна, оскільки ви спілкуєтесь з цими родинами, бачите цих дітей, як вони змінюються після того, наприклад, як їх забрали, там, чи з інтернату, я-, які вони? От мені просто цікаво, перші якісь такі зміни.
Насправді зміни відбуваються у кожного дуже по-різному. М, Деякі дітки під час адаптації і в новій родині відчувають себе заляканими, вони ще довгий час ховають їжу або десь ховаються, а потім розкриваються. Інші навпаки, е, розкриваються зразу, а потім починають перевіряти батьків. А, ну ви любите мене різним, чи і починають чудити. От Тетяна Анатоліївна підтвердить, що дітки, е, п-, зо-, зі-, зовсім по-різному перевіряють, ну, в лапках перевіряють, але насправді а, підтверджують свою відданість, е, сім'ї і любов батьків. І їхні очі – це найкраще свідчення. Ми, е, м, пару років тому готували такий буклет, е, «Прийомна родина – це прийомно». І ми брали для порівняння дитину до влаштування в прийомну родину і після. Ну, це різні діти, їх навіть неможливо впізнати, тому що це сяючі обличчя, це щасливі очі, це зовсім інше життя у дитини.
Тетяна Анатоліївна, до вас запитання. Яким чином ваші діти змінилися після того, як ви їх взяли до себе, обігріли любов'ю, опікою?
Э, Ну, во-первых, у меня все дети очень большие оптимисты.
Они постоянно м, строят какие-то цели, пытаются их достигнуть. То есть м, моя семья их на это настраивает, для того чтобы они видели свое будущее и стремились к этому. То есть я вижу, как они, ну, может быть, не так быстро, как хотелось бы, но они э, прогрессируют, то есть в своем развитии.
Мгм.
То есть у них появляются новые желания, они пытаются достичь какой-то поставленной цели. Пусть как бы им тяжело это не было, но э, у них уже есть какой-то путь, который они себе э, нарисовали и к которому они стремятся.
Мгм.
Вот. Планы какие-то строят уже.
А мамою?
Ну, в общем, как бы, ну, становятся нормальными, обычными людьми, которые будут полезны для общества.
Мамою, татом одразу називають чи звикають поступово?
Нет, э, ну, у нас э, девочки э, ма- мама и папа называют, а мальчики нет. Они своих родителей хорошо знали. Э, Мы, мы их забрали с семьи, когда они уже были взрослые, так что, э, ну, в общем-то, они помнят своих родителей.
Мгм.
И, в общем-то, мы даже приезжаем там на могилу к матери, и они помнят, где могила матери, ухаживают за ней.
Мгм.
Так что, <chuckles> в общем.
Ясно.
Хочу звернути увагу, що, до речі, підтримка стосунків з біологічними родичами – це є одна з головних вимог для прийомних батьків і дитячих будинків, тому що дитина все рівно повинна знати своє коріння.
Мгм.
І батьків навчають, щоб вони, ну, адекватно дітям розказували про батьків. В ніякому разі не розказували про них погано, а розказували про те, що у вас були батьки, а любов і виховання даємо ми. Тому що дитина без коріння, вона все рівно буде його шукати, і в подальшому, ну, це може бути, ну, дуже плачевно для самої дитини.
Мгм. Ірина Володимирівна, на вашій практиці, з вашого досвіду, як часто було, що, наприклад, е, батьки брали дитину і з якихось причин відмовлялися від неї? Взагалі, чи це буває і як часто?
Ну, на жаль, такий у нас поодинокий приклад був в дитячому будинку сімейного типу, але це була довга історія педагогічної роботи і Центру соціальних служб, і всіх інших структурних підрозділів, і вихователів, і вчителів, і педагогів, і лікарів в санаторіях, де дітки ці навчалися, але, на жаль, їх поведінка не піддавалась корекції. Ми вже залучали навіть і кримінальну міліцію у справах дітей. Тобто був різнобічний підхід, але, на жаль, стався такий прикрий єдиний випадок у нашому районі за довгий час існування. Я хочу сказати, що у нас в районі перша родина була створена в шостому році. І тільки в минулому вперше у нас от таке трапилося, що, на жаль, діти вибули до терміну набуття вісімнадцятирічного і були. А до цього жодного такого прикладу. У нас були кращі приклади. О, існував дитячий будинок сімейного типу «Дзежець», де на вихованні було десять дітей. І всіх дітей батьки усиновили. Тобто вони певний час існували як дитячий будинок, а пізніше цих всі діти були усиновлені.
Мгм.
Оце насправді робота, батьківська турбота і любов.
Да.
Тетяна Анатоліївна, ви говорили про співпрацю, про те, що спілкуєтесь, знаєте в обличчя фахівців центру. Чим конкретно, з якими питаннями, проблемами ви звертаєтеся і в чому допомагають? Можливо, хоча б один якийсь приклад такий наведіть нам.
Самое главное, конечно, когда у родителей создаются какие-то проблемы, эм, он должен обратиться к специалистам, допустим, для решения. Да? Если какие-то конфликтные ситуации появляются в семье, то э, службы, они создают такие группы поддержки, где могут приглашать специалистов, вот как и там милиция, и психологи, и э, семьи, которые уже имеют опыт по данным вопросам.
Угу. Угу.
В этих группах поддержки эти вопросы разбираются, и каждый человек для себя находит какое-то решение. В любой момент можно позвонить, э, обратиться, ну, там, за помощью, да, за любой.
Угу.
И э, специалисты центра всегда окажут поддержку или в устной форме по телефону, или пригласят на встречу.
Угу.
Э, в общем-то, специалисты приезжают к нам в гости, <laughs> общаются с детьми.
Угу. Тобто це не порожні слова, ви відчуваєте все-таки цю допомогу, підтримку.
Вот. Да, да. Э, Часто проводятся встречи, э, бывает и на природе, бывает и в театре, ну, в общем, в самых разных ситуациях, где дети, ну, больше открываются.
Угу.
Может, даже специалисты в таких условиях э, могут э, обнаружить какие-то нюансы там в воспитании, вот, могут открыть ребенка.
Угу.
Ребенок больше открывается, больше идет на, э, э, на контакт какой-то, да.
Контакт.
Вот. И тогда специалисты могут советовать, в общем-то, как в дальнейшем можно вести себя с ребенком, может, коррекция воспитания или какие-то советы дают для развития ребенка.
Угу. Угу.
Ну, в общем-то, да, поддержка <laughs> такая многогранная, да.
Добре, що вона є. Ірина Володимирівна, зараз з'явилася така категорія, як діти переселенців, які теж потребують особливої уваги. Такі діти, які вже обпалені війною, так можна сказати. І я знаю, що фахівці вашого центру, вони надають допомогу ще й сім'ям демобілізованих військовослужбовців. І в чому заключається ця підтримка, допомога?
Насправді, у нас в цьому році дуже змінились, не змінилися, додались ще напрямки роботи додатково, крім того, що з'явилися внутрішньо переміщені особи, які великим потоком йшли, особливо під час активних бойових дій на першому етапі на початку року. В районі на той момент прибуло практично до півтори тисячі людей, але вони мігрували, виїжджали. А наразі залишились у нас, ну, ті люди, які насправді проукраїнські, які підтримують і дуже хочуть, щоб Україна і діти їх виростали в Україні.
І допомога цим родинам була дуже різноманітна, починаючи від сприяння оформлення виплат, допомог, перенаправлення, пошук роботи. Ми спільно з центром зайнятості допомагали. Ви знаєте, що у вас один колега працює, співпрацює також, це ж наша внутрішня переміщена особа. Крім того, ми сприяли розповсюдженню гуманітарної допомоги, яку надавала ПРООН, міжнародні організації, це одягом. Потім ми співпрацювали з громадськими організаціями, які надавали продуктові набори нашим внутрішнім переміщеним особам. Тобто всячески їх підтримували, інформували про зміни в законодавстві, про потребу по реєстрації, залучали цих дітей на захід. І хочу е- розказати, що от зовсім недавно, п'ятнадцятого травня, у нас відбулося свято в райдержадміністрації до Дня сім'ї, Дня матері. Ми туди запросили е- саме е- батьків-переселенців і наші родини, члени яких, на жаль, загиблі в АТО. І от таке поєднання насправді було трошки моторошно, тому що ми не, не знали, як зможуть зреагувати. Але коли люди бачать увагу керівництва району, коли вони бачать турботу про них, вони тають, серця їхні відкриваються, і вони дуже всі були розчулені і підходили і дякували, казали, ми не чекали, що до нас можуть так насправді відноситись. Це вже не говорячи. А от повертаючись до теми демобілізованих військовослужбовців, нагадаю, що в Полтавській області це одна із перших областей, на, наразі я навіть не знаю, чи є така програма в інших областях, прийнята комплексна програма супроводження родин демобілізованих військовослужбовців, в тому числі і надання їм відпочинкових послуг. Центр соціальних служб за інформацією військкомата зустрічається з цими родинами, визначає їхні потреби, складає соціальний паспорт і тоді, в залежності від потреби, які є в родині, перенаправляє до медичних закладів, в центрі зайнятості, управління соцзахисту і сприяють вирішенню всіх проблем. І от, повертаючись до свята, наші демобілізовані так само були запрошені на це свято, а найближчим часом дітки наших демобілізованих військовослужбовців приймають участь у святі, організованого до Дня захисту дітей, яке у нас буде проводитися в театрі Гоголя. І відпочинкові послуги вони отримують цілими родинами. Це дає можливість батькам разом з дітьми адаптуватися до мирних умов, поспілкуватися, наздогнати той втрачений час, який вони коли перебували в АТО. І їх це дуже приємно вражає. Бо коли ми вперше приїжджали в такі родини, вони тільки-тільки повертались, вони були дуже здивовані. А чого ви приїхали? А що ви від нас хочете? Ми кажемо, ми від вас нічого не хочемо, навпаки, їм розказали. І коли у Гожулах ми в таку родину, ну, одну із перших приїхали, він каже, як приємно, ми вам дуже вдячні. Тим більше, що Полтавський район був, так сказати, організатором а, комплексного виїзду. Ми залучали багатьох спеціалістів. Я брали психолога терцентру, який підготовлений був по роботі з посттравматичними синдромами, спеціаліста сектору справ сім'ї, молоді та спорту які розказували про можливість оздоровлення дітей. Ну і, звичайно, фахівці нашого центру, які розказували про соціальні послуги і залучали, сприяли їм і писали звернення щодо можливості отримання земельних ділянок. Зараз у нас в районі це активно відпрацьовується, налагоджений механізм, запроваджена робота єдиного вікна. І, до речі, вчора вперше у нас він розпочав це вікно діяти. Що це значить? Коли надходить інформація про вручення посвідчень, вже у нас набули статус учасника бойових дій, ми запрошуємо наших бійців, і там всі служби присутні, їм роз'яснюється, і як оформити пільги, і представники управління соціального захисту зразу їх забирають до себе і оформляють, вносять їх в єдиний реєстр, і вони оформлюють пільги, субсидії і можуть повністю скористуватися своїми можливостями.
Угу. Угу. Цікава інформація. Повернемося все-таки більше ближче до нашої теми. Тетяна Анатоліївна, Ірина Володимирівна сказала, що ваша сім'я, що її можна назвати зразковою. Ви, як мама, яка успішно виховує прийомних дітей, що можете побажати людям, які теж, ну, в такій ситуації, як ви, або, наприклад, хочуть взяти дитину, але з якихось причин бояться?
Наша страна сейчас вступает в новую эпоху. Ну, мы все к этому стремились и хотим, конечно, чтобы мы поменялись э, и экономически, и духовно, и психологически. И сейчас э, конкретно м, от каждого из нас зависит, какая у нас будет страна, какая будет наша нация, насколько она будет крепкая. И вот мы прежде всего должны начать с себя. То есть у кого есть возможность, те должны помочь тому ребенку, который сейчас приедет с Востока. Сейчас наступит такой период, когда очень много детей будет приезжать оттуда. Вот. Кто-то, может быть, может материально помочь, кто-то какими-то вещами. Но если э, кто-то изъявляет желание изменить э, свою страну, свою нацию, поддержать и помочь какому-то ребенку, и у него есть такой, ну, позыв там м, духовный, то э, он не должен бояться, он должен реализовать вот это свое чувство. То есть социальные службы помогут, они э, сделают для него какую-то э, учебу, образование, они ему помогут психологически, они проведут анкетирование, они объяснят, подберут ему ребенка. И призываю всех, сейчас появится очень много детей, поэтому не бойтесь, если есть желание, обращайтесь в службы, э, становитесь э, э, на учет желающих воспитывать ребенка. Вам обязательно помогут, помогут и службы, помогут и родители, которые уже воспитывают детей.
Так что я призываю, давайте свою нацию поменяем в лучшую сторону. И каждый начнет с себя, прежде всего с нашего молодого поколения, и попытаемся изменить наш народ, наш менталитет и наше мировоззрение. Тогда в нашей стране будет все прекрасно.
Спасибі вам за такі чудові слова, шановні гості нашої студії. Я бажаю, щоб у вас все вдавалося, все задумане здійснялося. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостями нашої студії були директор Полтавського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ірина Буренко та прийомна мама чотирьох дітей Тетяна Кучеренко-Небрат.